Друзі, вітаю на каналі Наша Дача. Спеціально для вас сьогодні хочу зняти релаксуюче заспокійливе відео, в якому ми походимо по нашій дачі, подивимося, як квітують троянди та інші квіти. Дивовижна погода в цьому році, то холодно, то спекотно. І ось вже кілька днів страшенна спека, всі рослинки починають горіти. Давайте розпочнемо огляд з оцієї невеличкої клумби, а з'явилася вона на місці нашого клену. Раніше тут ріс псевдоплатановий дуже гарний великий клен, але він в цьому році навесні замерз і пропав. Ми його були змушені просто спиляти і висадили декілька пеларгоній на його місце. Але є в планах підібрати якось, якесь дерево, друзі, так що чекаю в коментарях від вас порад красиве дерево для нашої дачі, що б ви могли порадити з вашого власного досвіду, поки місце це чекає наступне інше дерево. Хочу також показати одразу лохину. Вже наближається плодоношення, врожай. Ось стільки ягід у нас на лохині в цьому році нав'язалося. Вона вже другий рік у нас на дачі. Висаджували двох- чи трьохрічні рослинки. В минулому сезоні ми збирали врожай. А ось дивіться, вже перші ягідки починають з'являтися. Врожай не дуже великий. Я читав коментарі від глядачів, розповідали, по сім кілограмів збирають з кущику, спеціально заміряли. У нас такого і близько немає, але тут справа не в тому, скільки врожаю зібрати, а в тому, яке задоволення ти від цього врожаю отримаєш. Звісно, чим більше, тим, можливо, і більше задоволення, але радімо саме тому, що у нас є. Декілька кущиків, і вони приносять нам насолоду і радість. Давайте подивимось на ось ці чудові лілії. Другий чи третій рік у нас ростуть вони на дачі. Я раніше думав, що тільки на малюнках якихось фейкових бувають такі лілії височенні. Просто подивіться, які вони велетенські. І це вони ще не цвітуть. Уявіть собі, коли вони заквітнуть, і ми на них подивимось разом з вами, яке це буде видовище. Троянда Девіда Остіна вже відквітнула, дуже багато було квітів, дуже рясно вона квітувала, але наступна хвиля збирається квітувати. Давайте зараз подивимося троянду П'єр де Ронсар, яку ми висадили в минулому році. Це щось дивовижне. Я інших слів не можу підбирати, коли мені подобається рослина, як ось та лілія, яка вона просто вражає, як ось цей П'єр де Ронсар. Я його перед цим бачив тільки на фотографіях. І саме тому ми шукали саджанці цього сорту. Ну, ось ці відквітували, але ви можете побачити, як виглядає квіточка.
Троянди П'єр де Ронсар, яке рясне цвітіння. І взагалі це троянда, по ідеї, вона повинна бути дуже висока. Ми на це місце її посадили, я тут буду робити опору. Це однорічний саджанець, точніше один рік, чи восени ми навіть півроку, трішки більше цієї рослинці. І ось так вона вже квітує у нас на дачі. Чудово! Я викладав, до речі, сторіс в Інстаграм, багато запитань було, що це за сорт. Ну, ось так виглядає П'єр де Ронсар. Повільно в цьому році чомусь розвиваються ампельні петунії, ампельні вербени в таких вазонах, кошиках, в яких ми їх вирощуємо. Дивіться, наповненість нормальна, тут одна рослина, але ось цього звисання, на жаль, немає. Набагато більше звисає, до речі, ось ця вербена. Вона в цьому році просто в такому захваті розвивається, росте, такий красивий яскраво-червоний колір і багато-багато суцвіть. Ось так виглядає вербена ампельна. І поруч з нею ми посадили чудову лобелію різних кольорів, до речі, росте в такому вазоні літрів на десять. Вирощуємо з насіння. Не можу повз нашого едельвейсу пройти, тому що едельвейс – це рідкісна рослина насправді. Дуже мало хто її вирощує, ось так, щоб з насіння. Тому поки він цвіте, я хочу його показувати, коли буде така можливість. Ось як виглядає едельвейс, який ми вирощуємо з насіння. Сіяли п'ять насінинок в минулому році, вижив тільки один. І ось один кущик у нас росте вже другий рік. І ще один вазон з ампельною вербеною. Також дуже красиво вона квітує. І потрішки-потрішки вже розростається дихондра сріблястий водоспад. Зверніть увагу, задум такий, щоб вона прикривала ось ці боки усього кільця бетонного. І я впевнений, що так і станеться, тому що дихондра сріблястий водоспад, вона дуже гарно наростає, вона така дуже щільна по пагонам усіх, так що все вона закроє. І уявіть собі, коли все буде прикрито ось такою сріблястою рослинкою. Це буде, на мій погляд, вражаюче видовище. Потрішки підростають, до речі, наші кали. Я їх також показую, як вони розвиваються. Іноді проводимо підживку. Кали другий рік бульби ростуть, ми їх викопуємо на зиму і навесні висаджуємо знов Або на клумбу, або в такий великий контейнер. Будуть квітувати, будемо дивитись, і я впевнений, що це буде нам приносити насолоду від спостереження за цими чудовими квітами. Налагодив майже на всіх клумбах крапельне зрошення. Тут у нас трубка з емітерами вбудованими, є сліпа трубка, а є трубка ось з такими отворами одразу. На жаль, були тільки трубки тридцять три сантиметри між отворами, тому трішки не вистачає поливної водички на ці клумби для однорічних рослин. Для багаторічників тридцять три сантиметри між емітерами то нормально, от як для цих кущиків. А для однорічників, у яких слабенька коренева система, цього, на жаль, замало. І ще давайте на секунду зайдемо і подивимось ось ці чудові наші, тому що вік, час їхній не такий може бути довгий. Дивимось і спостерігаємо за ними кожен раз, коли я знімаю влогове відео саме в сезон і коли це квіточки ще можна побачити. Ось три горщика у нас тут ростуть, але вже їм спекотно. Бачите, ось це підгорання, оце саме із-за того, що сонце вже дістає їх тут, і вони дуже швидко псуються. Хоча ці горщики з бегонією стоять у нас в затінку. На них сонце прямо не йде, але від даху, від цього профілю, металопрофілю, він розігрівається і, звісно, портяться самі по собі квіточки на цих чудових бегоніях. І також давайте зазирнемо на ремонтантну гортензію, яку я висаджував в тому році саджанець. До речі, саджанець замовляв на Флоріумі. Так ось ремонтантна гортензія. Я зняв відео окремо за те, як доглядати за широколисною ремонтантною гортензією. Кому цікаво, подивитися обов'язково, дуже цікаво там всі моменти. Дивіться, які величезні суцвіття. До обіду ця рослинка у нас в затінку. Зараз сонце вже почало потрапляти і одразу починає трішки розвалюватися суцвіття і трішки підкручується на ньому листячка. Не можна широколисну гортензію висаджувати по такому спекотному сонцю. Це треба враховувати, коли будете шукати місце для висаджування саме ремонтантної гортензії, точніше широколисної.
І ось ці чудові каріопсиси, які ми вирощуємо такою смужкою. Вони виглядають дуже органічно, дуже красиво. Вони, ну, насправді, такі святкові квіточки. Можливо, вони не виглядають як дорогі якісь там, дорого-багато, знаєте як, але своєю красою вони нічим не поступаються всім іншим квітам, які тільки можливо собі уявити. І ще хочу звернути вашу увагу також, звісно, те, що сіємо насіння яких рослинок взимку, навесні, я потім весь сезон показую і розповідаю, як вони почуваються, що виросло з тих моментів, коли ми проводили висаджування. Що це за рослина? Хто впізнав, напишіть в коментарях. Хто не впізнав, я розповідаю. Це м'ята декоративна, ґрунтопокривна рослинка, яку ми вирощуємо з насіння. Ось вона витримує легке притоптування, тобто, якщо б ми посадили її трішки-трішки щільніше, як ось там, і такий килимок без неї був з цієї рослинки, можна було б ходити босоніж по цих рослинках. Ось так я трішки потрогав, понатискав на них, і одразу неймовірний запах м'яти. Неймовірно. І вона вже цвіте. Бачите? Я не знаю, як вона буде на наступний рік, чи багаторічна вона. Подивимось, як це буде виглядати в наступному сезоні. Але мені ця рослинка дуже подобається. І до того ж вона гарно пахне. І ще дві троянди. Елізія. Теж питали, як називається. Бачите, проблема з Елізія, що важкі такі суцвіття, вони прямо ось по декілька штук, і тонкі стебла, і стебла ось ці не витримують, вони починають хилитися. Можна написати в коментарях, друзі, я прохаю за це, як вирішити цю проблему, тому що по трояндах у нас досвід є, але не такий поглиблений. Ми початківці трояндо, <laughs> любителі троянд. Це Алегро. Алегро також в минулому сезоні ми ось посадили ось ці троянди. Алегро, П'єр де Ронсар і ось ту Елізі, що я вам щойно показав. Яка краса, яка краса, але почала вигорати на сонці. Зараз спека прийшла, просто це треба видаляти. І такий насичено помаранчевий колір, дуже-дуже красивий. І, до речі, вона, ну, слабкувате таке цвітіння. Алегро ми замовляли дві рослинки, і ось така різниця велика виявилась, і одна меншого розміру. Таке буває, на жаль, нічого тут не поробиш.
Велетенські ротики, вони свій такий шарм привносять на квітники. Клематіс, забув, як називається, White Annabelle, якось так, не пам'ятаю. І вже багато з'явилося зайцехвістів, заячих хвостиків. Ось за що я розповідав колись в своєму відео. Їх вже тут, ну, десять, п'ятнадцять, двадцять. Ось так вони виглядають. А бакопа почала горіти, тому що вона, ну, не дуже гарно виглядає, росте і розвивається в вазонах. Перегрівається ґрунт, може пересухується. Це лаванда. Декілька кущиків лаванди у нас є. Ось як вона виглядає, як вона цвіте, як красиво це. Дійсно, на це хочеться дивитися. По томатах я знімав відео нещодавно, розповідав, що з томатами робимо. Підв'язали їх, вже почали в'язатися вони самі по собі. Ось вже китиці. Кому цікаво, на каналі багато відео за низькорослі томати, нещодавно зняті мною. Я розповідаю, що робити, щоб вони в'язалися, щоб не осипалися квіточки. Бачите, ось відцвіла і вже зав'язана квіточка. Так що будемо чекати на врожай. Це чудовий сорт низькорослих томатів Міцено, там Пінкбуш і ще одні, чесно кажучи, забув, як називається, але потім буду розповідати все одно. Вперше з'явилися такі шишечки невеличкі на нашій сосні. Сосна називається Малінка. І дивіться, які гарні шишечки. Це карликова така сосна, вона метр, півтора виросте і буде рости на цій клумбі. Гортензія волотиста, починають з'являтися, зав'язуватись, формуватися бутони. Будемо також спостерігати потім цвітіння. І гортензія Pink and Rose. Це моя любов. Це взагалі мій улюблений сорт Pink and Rose. Ось скільки паганів ми позалишали при формуванні, тому що кущику вже більше двох років, і він витягне всі ці пагони і при цьому сформує велетенські волоті, які ми будемо з вами разом, на які будемо дивитися. Друзі, я не буду, щоб затягувати багато вашого часу. Дуже сподіваюся, що трішки хоча б ви відволіклися від тих подій, які супроводжують саме зараз наше життя, особливо по ночах. Всім здоров'я, гарних рослин та мирного неба над головою. До побачення!